Протягом тижня енергетики з Південноукраїнської АЕС разом із колегами з інших майданчиків та дирекції НАЕК «Енергоатом» вивчали світовий досвід удосконалення культури безпеки. Підвищення кваліфікації проводилось у рамках місії технічної підтримки ВАО АЕС Паризького центру під головуванням досвідченого експерта Пітера Хемельсоєта. Через воєнні дії в країні захід вирішили організувати в гібридному форматі. Деякі з учасників зібрались на Південноукраїнській АЕС, яка виступала ініціатором та замовником місії, решта долучились онлайн.
Метою цього заходу є отримання найкращого такого міжнародного досвіду, тому що це Паризький центр ВАО АЕС, він акумулює досвід з цих питань і е, такої потужної методологічної підтримки з такого важливого питання, як показники культури безпеки. Більше року ми планували на наших засіданнях робочої групи з культури безпеки такий захід. І нарешті він стався. Навіть воєнні дії нам не, не заважають. Це дуже-дуже позитивно.
Своїми напрацюваннями з українськими енергетиками ділились фахівці зі США, Великобританії, Франції та Словаччини. Аби надати поглиблену інформацію з питань культури безпеки в атомній енергетиці, до складу спікерів запросили представників як експлуатуючих організацій, так і ядерного регулятору, наукової та інженерно-технічної підтримки.
Через специфіку і умови проведення нашої конференції онлайн ми не маємо змоги обговорити деякі питання належним чином. Я розумію те, що ви можете, у вас є змога все одно скористатися нашими знаннями як експертів в цій області і отримати від нас деякі уроки. В разі, якщо вам знадобиться допомога мене або моїх колег з Словенської електрарни в частині надання певної документації, ми раді вам допомогти.
За запропонованою схемою роботи учасники від НАЕК «Енергоатом» спочатку ознайомлювалися з досвідом, а потім на базі засвоєних уроків розробляли організаційно-технічні заходи із вдосконалення систем кількісних показників культури безпеки в компанії.
Ми зараз розглядаємо кілька варіантів можливої імплементації цих уроків, які ми вивчили протягом цього тижня. Ну, на якомусь з них ми, скоріше за все, зупинимося найближчим часом. Деякі з цих заходів мають реалізовуватися виключно в рамках програм конкретних дій, спрямованих на становлення та розвиток культури безпеки НАЕК «Енергоатом», то це вже буде, скоріше за все, наступний дворічний цикл, цикл двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Деякі з заходів ми маємо виконувати в рамках дорожньої карти з впровадження галузевої корпоративної системи, єдиної системи виробничих показників НАЕК «Енергоатом».
Кінцевою метою місії технічної підтримки є вдосконалення чинної системи культури безпеки як у цілому в акціонерному товаристві НАЕК «Енергоатом», так і в кожній філії окремо.
Це стосується як кількісних показників корпоративного рівня, формування особистої відповідальності та прихильності культурі безпеки працівників, так і покращення методології оцінки, зокрема проведення соціально-психологічних досліджень. Розроблений за результатами місії план дій є довгостроковим. Реалізовувати його будуть крок за кроком.